Народні депутати України ініціювали скасування офіційного вихідного дня для свят 8 березня, 1 та 9 травня. Ми вирішили поцікавитись у миколаївців, що вони думають з приводу цієї ініціативи. Народні депутати планують скасувати вихідний день на 8 березня. Що ви про це думаєте?
Та, ну, я навіть не знаю, що вам сказати, ну, це буде неправильно. Ну, тому що це міжнародний день. Він ніякого відношення до всіх свят він не має.
Я вважаю, що ні, його не треба відміняти, тому що це ось такий жіночий символізм, і це вже так приросло. І, ну, офіційно, можливо, і можна відмінити, але так, мені здається, що всі будуть і так відмічати його, тому що, ну, це якось вже прижилося.
Я думаю, оскільки це свято у нас ще офіційно ніхто не відміняв, то я вважаю, що скасовувати вихідний на даний момент не потрібно. Якщо офіційно захочуть перенести святкування на День української жінки, я точно не пам'ятаю дату, десь у лютому, то тоді вже можна переглянути вихідний на той день.
Для женщин мало праздников вообще. Но я бы хотела лично, чтобы 8 марта не отменяли.
Я вважаю, що 8 березня скасовувати це взагалі неправильно, тому що це не свято, це, ну, всі знають, що це за день. Це різні були паради з приводу цього, і переносити його тим паче на 25 лютого, коли 24-го було вторгнення повномасштабне, це взагалі неправильно.
Це їх день, це такий день, коли вони можуть там з сім'єю, там, зі своїм хлопцем, зі своїм нареченим зустрітись, десь там прогулятися. А в цей день вони повинні будуть десь працювати. Я розумію, що війна, треба працювати, треба там кошти, проте саме цей день для жінок, для дівчат, він, скоріш за все, повинен бути як вихідний.
В європейських країнах це не вихідний. Я розумію логіку скасування, але з іншого боку, чому це не може бути у нас вихідним? Все ж таки, це, ну, день боротьби жінок за їх права, це не день весни, квітів, жіночності і всього такого. Не знаю, я б хотіла, щоб 8 березня залишилось все ж таки вихідним.
Також нещодавно стало відомо, що планують скасувати вихідний і на 1 травня та 9 травня. Що ви про це думаєте?
А 1 травня – це міжнародний день, тому я вважаю, що його не треба скасовувати. А на що 9 травня, я думаю, так, тому що це, ну, радянське свято і, ну, вже все, <laughs> це вже відійшло.
Щодо 1 травня, це ще доволі суперечливо, оскільки 1 травня – це міжнародний день трудящихся, так би мовити, International Labor Day. Тож я вважаю, що з цим можна трохи почекати. А щодо 9 травня, ну, Це радянська спадщина, від якої варто відійти якнайдалі.
Я считаю, что старые люди все равно будут отмечать и первое, и девятое.
1 травня так, мені здається, воно реально якесь дуже радянське. І 9, чому 9, має бути 8? Хай на 8 перенесуть.
Думки миколаївців розділилися. Більшість містян не можуть визначитися, чи варто скасовувати вихідні дні на 8 березня і травневі свята. Невдовзі у Верховній Раді мають вирішити це питання, тож чи будемо святкувати ми цьогоріч, дізнаємося згодом. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».